А ну, всі діди, руки на стіл, щоб я бачив, що ви робите. Ми зараз будемо дивитися багажник Шкоди. Відкриваємо його. З нас, звісно, є електропривод. І бачимо просто величезний відсік. Дістаємо щось, що типове для багажнику Суперба, і будемо робити огляд. В нас тут 600, здається, літрів, десь в районі цього, але до біса ці цифри. У нас тут є типово для Шкоди такі от фіксатори, які чіпляються до підлоги. У нас є якась штука, необхідність якої навіть до кінця не розумію, але тут, напевно, щось можна покласти. Виглядає ніби як для дитини гамачок такий. Поклала сюди, немовля, і хрін з ним. Під полом у нас докатка, багато місця, все дуже якісно обшито. В нас складаються сидіння, складаються вони, ну, не в рівну підлогу. В нас є все ж таки буртик, і за це, напевно, можна посварити Суперб, тому що в кросоверів був би тут рівний багажник, і в універсалу, напевно, він буде. Ця штука знімається, ця штука знімається, є крючочки, є отакі от ніші, сітки є. Ну, багажник на 9 з 10. Я думаю, що в універсала, там, де є рівна підлога і немає оцього от глибокого тазіку, буде десяточка взагалі. І я думаю, що Шкода в плані багажників вже на якомусь іншому рівні живе, просто там десь в космосі літає. Перевірка кришки на безпечність. Безпечно. Багажник чудовий. Але в універсала кращий.